Цього року родзинкою проведення відкритого чемпіонату області стала електронна система оцінювання. Для змагань такого рівня це справжня розкіш. Появі такого пристрою, як і проведенню самого турніру, завдячують срібному призеру Олімпіади у Сіднеї Денису Силантьєву. Містер Батерфляй, як називають спортсмена в усьому світі, вже багато років не залишає без уваги спорт у рідному місті.
Это электроника, вот, чтобы действительно эти соревнования, как я уже говорил, приобрели статус не по ручному секундомеру там и есть такой субъективный момент, да, судейства, а объективно электроника, все официально. Спортсмены понимают, что только от них самих зависит их результат. И здесь уже не играет роль, как нажмут раньше или позже.
Першими на чемпіонаті стартують дівчата, долають дистанцію 50 метрів батерфляєм. Лідером у цьому запливі стає Ельза Качлішвілі. Вихованка школи вищої спортивної майстерності своїм результатом задоволена. Хоча її коронна дистанція 200 метрів брасом. Зараз дівчина готується на Кубок України.
Это проходящие соревнования, это не чемпионат Украины. Я не могу считать, что это лучший результат или лучший в Украине. Это средний результат, которым есть от чего отталкиваться в дальнейшем.
Готується до старту і Євген Мамін. На цих змаганнях хлопець у числі лідерів. Член збірної України підійшов до змагань відповідально. Цього року плавець хоче покращити свій результат на улюбленій дистанції 200 метрів брасом. В майбутньому гідно виступити на Кубку України.
Ну, в первую очередь хочется улучшить личные рекорды, показать достойные результаты. Хочется, конечно же, быть не только призером, но и чемпионом. Ну, просто как бы двигаться вперед, не останавливаться на месте.
За медалі відкритого чемпіонату області сперечаються спортсмени віком від 8 років. Тут же проходить відбір плавців на три чемпіонати України у різних вікових категоріях. Наступного року організатори планують ввести турнір до календарного плану як всеукраїнські змагання з плавання.
К сожалению, у нас сильнейшие пловцы, мужчины, там несколько человек, сейчас находятся на мероприятиях сборной команды Украины, поэтому в этом чемпионате не участвуют. Но на Кубке Украины они будут обязательно участвовать, представлять нашу область. Поэтому у нас есть шансы войти там, ну, в тройку лучших областей Украины.
Фаворити змагань підтвердили свій статус. Крім першого місця на дистанції 50 метрів батерфляєм, Ельза Качлішвілі стала переможницею і на 200-метрівці брасом та потрапила в збірну області. Євген Мамін порадував себе трьома золотими і срібною нагородою та путівкою на Кубок України. Особисту відзнаку від Дениса Силантьєва отримала вихованка «Спартак КПУ» Олександра Тодорова та представник спортивного клубу «Мотор» Ігор Щинов. Наступним стартом для спортсменів стане чемпіонат та Кубок України. Оксана Стешенко, Руслан Шевченко, TV5.